Доброго недільного ранку. Повідкривала свої птички, птички всякі. Якісь повідкривала, якісь закриті сидять, <laughs> покарані. Тут малеча росте їсть, бентамки на яйцях. От, то запитують мене, почули слово бентамки і запитують, чи це почулося, чи це вони так називаються. Так вони називаються, бентамки, карликові кури. Тут сидить, сердиться, наче я її не знаю, що маю робити. Я ж тебе взагалі не чіпаю. Вона така дика-дика, ця качечка блакитненька, ніяк не дається. Ні до яєць подивитися, нічого. Оце сіла і чекаю, поки то вона десь щось виведе. О, збіглися кохи саме їсти. І що хочу сказати? О, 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 іде, іде, господар, іде. Що хочу сказати, що <laughs> дали, дали знову вже два яйці. Не знаю, чи надовго це їхнє несіння, чи не надовго, одним словом, але чекає Лариса на яйця. А я як на них чекаю. Але, ну, два яйці є, не знаю, різні, різні, то не знаю, яка несеться. О, ці два чудики вже бігають. Кох і Джек. Качки десь відразу на город волочуться, на шпориш попастися, у капусті попастися, бо це, напевно, що качки так здовбують цю, що ближче стоїть. Якийсь у нас дощик примрикує, не знаю, чи надовго. І нібито не стояв, але було, було ще зранку сонечко, а це взагалі затягнуло, затягнуло небо. Затягнуло. Каже, але Юра каже, приїхав, ти каже, що подивився. Таки, каже, стоїть дощ. Дивлюсь на город, так цікаво. Половина городу картопля вже квітує, а половина саме-саме починає. Не знаю, яка це з цієї сторони. Напевно, що ця, що квітує, то напевно, що вся біла. Але чого таким різнокольоровим цвіте, теж не знаю. А може, не вся біла. Просто як садять, то я ніколи не бачу, що садять. Знаю, що з різних сіток садили. А так, коли картопля садиться, то чогось мене вдома немає. Вже Юра запитує, це яка з краю? Кажу, я звідки знаю, ви ж садили. <laughs> Таке. Будемо копати, то будемо бачити, яка. Аби, аби врожай.
Ну, нібито, нібито непогана. Височезна стоїть. Височезна. Я заходжу між картоплю, то вона мені майже в пояс. О, ще й добрий дощ пускається. Іду дивитися, слухайте, вже відколи бачила, були маленькі кабачки. Іду подивитися, чи що є. Кабачки не такі, по, по, не так, не сохнуть, так як чи з гарбузи. А це ж, думаю, пішла там, знайшла якихось кілька яєць. Курей відкрила, бачу, що вже знеслися. Думаю, може, знайду якого кабачка, хоч якого, маленький ще. Що ж це ви так довго наростаєте, га? Нібито вже давно бачила, а їх немає. О, о, хоч такий, ще не, невеликий, але, але хоч таких кілька. Якщо є, то пригодились яйця. Є. О, такий. Ото зараз кабаків маю назривати. <laughs> Що ви думаєте, що ось такого зеленого, то ще й гарного вирвала? Ну, вже до, до супчику буде кабачечок. Так, дивилась відео, бачу, що морквочки у людей є. А тут нібито така стоїть. Ну, нібито така стоїть. А цікаво, чи є вже хоч щось, чи ні, щоб не купувати кожен раз, тому що ось останнім часом моркву, ну, купуємо, що робити. А ну, морквиночка. О, ви знаєте що? Напевно, що купувати не буду. Ну, вже яка не є, а по, по, <laughs> понасмикувати, де, де більше бадилячко, де така грубшенька, то вже і морквинка. Ну, зараз ще кілька вирву, то покажу. Ну, така вже є. Є. Є ще більше, тільки витягнути навіть не можна. Треба вже заступі до неї брати. А є ще така цікава, мені попала, витягнути, витягнула. А вона така цікава морква, що навіть де вона така могла взятися, не знаю. Де це її поклала, де скинула. Ну, е, потрібно просто самі ходити, тому що це вибірково. Вибірково морквочка, треба дивитися під нею. Бо як пошли дітей, то навитягують. О, дивіться, ну яка чудо-юдо. Де взялася така морква? Не знаю.
То вже найдобра морквинка. Одним словом, все. До сьогодні моркву купували, від сьогодні відбій. Багаті будемо, моркви купляти не будемо. Морквочка, цибулька і буду варити супчик. Цибулька ще стоїть, ще росте, але гарна. Іди сюди. Гарна. Он, яка цибулинка. Да, і що хочу ще сказати, окрім цибулі, що щось ось цей часничок, де безстрілковий, щось він уже занадто, занадто вже жовтий. Це його що, потрібно буде викопувати? Якщо викопувати, то хочу сказати, що він цьогоріч не, не важний, геть не важний. Якщо витягну, витягну, то тут щось... А ні, ну це така непогана часничинка. Ну і що це його? Напевно, вже потрібно буде... О, а це щось з'їло, під'їло, не викопала. Ну от, таке як не крути, та таке щось уже своє з города несеться. А то дивлюся, людей є, думаю, що це таке, що в мене ще нічого немає. <laughs> Але ж ні, уже, уже підростає. Аби, аби нам було тихо, мирно, а не так, як цієї ночі, то в нас, то в нас буде щось, будемо щось мати і збирати. Мирного неба тільки. Що, пес, хвостом виляєш? Але линяти почав, але линька почалася. <laughs> Наче, наче курку хто скубе, так і ти, Пончик. Дивися, як ти линяєш. Ніхто не прибігав вночі, ні? Буває, зловить їжака. Як вчасно помітимо, то заберемо. Як не помітимо, то до ранку мерву з нього робить. Це Пончик. Рило вилазить, відро зачіпає. Що ви так рано повставали? <laughs> Що ви так рано повставали? Полягайте ще, бо ще й до вас іти не хочу. <laughs> Принесу, принесу щось. А ці он гуськом, гуськом, гуськом і так і ходять завжди. Цесарята і четверо курчат. Так і ночують, як звикли, так і бігають. І тут цілий день десь, не знаю де. О, зараз під калиною, під загорожею і навтьоки. Все, не стало. <laughs> Ой, вже з цієї сторони вишня. Звідси вона так від сонечка саме більше, то вже звідси геть червоніє, червоніє. Вже можна наривати, закривати. Я так собі думаю. Донизу сюди то ще зеленкувата є, а тут вже красива ця сторона від сонечка. Так, пішла, позаносила Юрі, похвалилася. Каже, що дочекалася своє. <laughs> Отак, своє. І вийшла, дивлюся, таки дощить, і кудись намилився качур. Ти куди зібрався? Вертайся, обійся, бо вже один так був пішов. Його улюблениця на яйцях сидить. От. А з тим він щось не, не дуже дружить. І дивлюся, все, вийшов. І давай десь чимчикувати. Навтьоки, ану бігом подвір'я. І то бігом. Бігом, сказала, крутиш мені цим хвостом. Давай. Кш. О, треба вже слідкувати і слідкувати. Дощить. Да. Хоч і дивно. <laughs> На позавчора, на вчора дощ стояв, його практично не було. Там щось пускався, поплакав, помрикав, ти по дощеві. А на сьогодні не стояло взагалі, а воно тобі з самого ранку. І так затягнуло гарно, і так дощить гарно. Хай йде. Буде йти дощик, буде все рости. Грибочки в лісі з'являться. Може, десь на тому тижні знов вискочимо, побачимо. Одним словом, все, пішла готувати сніданок. Гарного недільного дня.